З сімнадцятого по двадцять перше лютого в Оржівському ліцеї проводився тематичний тиждень з історії.
Учні п'ятого А і п'ятого Б класів взяли участь у історичному квесті «Україна починається з тебе».
У шостому А класі проведено урок інтелектуальну гру «Подорож країнами давнього світу».
У сьомих класах пройшов історично-спортивний конкурс «Щасливий випадок». Учні сьомого Б класу відвідали музейний урок з теми «Національно-визвольна боротьба в долі України і сьогодення». Учні восьмих класів змагались між собою у знаннях з історії на ігровій навчальній платформі «Кахут».
Учні дев'ятого В класу до Дня Державного герба України створили тематичний плакат.
У одинадцятому А класі проведено урок історії України «Пісня як історичне джерело».
Людина завжди має пам'ятати, звідки вона родом, де її коріння, знати історію свого народу, його мову.